Віта, я отримав децизію, але звільнився з роботи. Що мені робити в цьому випадку?
Е, Дивись, якщо ти громадянин України і отримав позитивну децизію на отримання карти тимчасового побиту, тобі потрібно перш за все повідомити свого роботодавця, і у нього є на це сім днів, щоб зголосити тебе до ужонду праці про те, що ти працюєш на підставі повідомлення. Це у випадку, якщо ти громадянин України. Якщо ти громадянин іншої держави і ти звільнився з роботи, ти повинен повідомити ужонд на протязі п'ятнадцяти днів про те, що ти звільнився з роботи, і скласти новий внесок, е, або змінити децизію. Але якщо ти громадянин України, тобі вистачить лише скласти повідомлення письмово через канцелярію або пошту про те, що ти звільнився з даної роботи, і твоє подальше працювання і е, перебування в Польщі являється легальним. Підписуйся на Pravo Vita, тут все про легалізацію простими словами.
Дякую.